Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему рослини. Сьогодні ми цю тему з вами продовжимо. І так, cedar. Listen to me, please. Слухайте мене, будь ласка. Cedar – кедр, pine – сосна, fir – ялиця, oak – дуб, maple – клен, birch – береза, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика, leaf – листок, root – корінь, trunk – стовбур і bark – кора. Ще раз. Cedar – кедр, oak – дуб, maple – клен, birch – береза, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика, fir – ялиця, pine – сосна. Leaf – листок, branch – гілка, bark – кора, root – корінь, trunk – стовбур. А тепер записуємо. Давайте з вами ще repeat with me, please. Повторимо зі мною, будь ласка. І так, кедр, cedar, дуб, oak, maple, клен, birch, береза, elm, в'яз, poplar, клен, chestnut, каштан, willow, верба, aspen, осика, fir, ялиця, pine, сосна, leaf – листок, branch – гілка, branch – гілка, будь ласка, вибачайте, branch – гілка, root – корінь, trunk – стовбур, bark – кора. Записуємо. Cedar тире кедр, cedar тире кедр, oak тире дуб, maple тире клен, birch тире береза, elm тире в'яз, poplar, клен тире клен, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика, fir – ялиця, pine – сосна, branch – гілка, leaf – листок, trunk – стовбур, bark – кора. Розуміла? Домашнє завдання на слідуюче заняття: вивчити тему рослини та прописати кожне слово по рядку у зошитах. Розуміла? До побачення. Goodbye.